Ця непогода призвела до того, що по місту багато дерев було упавших, багато гілок. Ну, я нарахував більш десятка дерев, які попадали. Це і на нашій території, і на прибудинкових територіях, і також багато гілок. Ну, ми свого часу намагаємося зразу все прибирати. Все, що бачимо, що десь попадало, зразу наші працівники виходять і прибирають. Не тільки дерева та гілки, а ще дроти наші дуже пошкоджали, тому що це наліпання льоду, криги на дротах, воно привело до того, що у нас десь шести поривів було, ну, оборвало дроти і зовнішнє освітлення, і інтернет-кабеля, там сміжники, які підприємці висіли на цих опорах. Тому, ну, працюємо. Я вважаю, що ми в цю непогоду відработали, ну, дуже добре. Тому що ви самі бачили і туман, і дощ, і мороз, і воно все налипає, ми посипаємо, воно налипає. Тому ми з шостої ранку і ну, до вечора, почти до вечора ми працювали на цих ділянках і намагалися все прибирати. Але ж такі погодні умови не дуже приятні. У нас є, у нас є спеціальні такі так звані шкрібки, і вони цими шкрібками б'ють кригу, а потім лопатами вже згортають. Потім, коли вже це більш-менш так прибрано, підмітаємо, підмітаємо, щоб не було тої ж самої води, влаги, щоб воно, бо ми розуміємо, що на ніч знову буде мороз, воно знову буде намерзати. І Тому у нас є підручні засоби, з якими наші працівники справляються і наводять лад на ділянки. Сам проспект, він же нам наразі не переданий, але ми його, оці прохідні міста, там між дорогами, які через проспект йдуть, ми їх посипаємо, прибираємо, підмітаємо, ну, робимо, щоб, щоб людям було, людям було зручно ходити, то ми ці роботи виконуємо. У нас осталось залишків, ну, якщо буде погода така ж, ще на два дні. Але ми вже зробили заходи щодо закупівлі, знову ж таки, піску та солі. І найближчими днями, на цьому тижні вона вже буде, цей матеріал посипочний буде вже у нас. За нашими закріпленими ділянками, ну, ми, ну, де тільки можна було, ми все почистили, чистимо, посипали. Тому, ну, паникати на те, що наше комунальне підприємство десь щось там не угляділо, то це, ну, недоречні слова. Я читаю наші соцсеті, наші мешканці, хто ж скаржиться, хто ж не скаржиться, хтось там похвально реагує на нашу роботу. А від себе хочу сказати, що це дуже важкий труд наших працівників. Прошу, щоб люди відносились з терпінням та поніманням. Ми все приберемо, все наведемо, все буде в порядку. А нашим працівникам величезна подяка за їх важку роботу. І а, от наразі цей тиждень, який був, він був такий складний, і наші люди, ну, молодці. Поки розслаблятися <laughs> зарано, тому що от по прогнозу погоди а, вже в кінці цього тижня знову буде мінусова температура, дощі. Цього тижня на вихідних наші люди працювали. І якщо буде така погода на вихідних, теж будемо виходити, будемо працювати на вихідних теж. Будемо посипати, будемо так, щоб нашим людям було комфортніше переміщатися по місту.
На третій день ожеледиця, комунальне підприємство «Спецтранс» працювало трьома єдиницями техніки, посипали, вичищали. Я думаю, що підприємство справилося з задачею, тому що ну, проїзди кругом були. По всьому місту проїзди були нормальні.
Е, За вами дороги з- е, закріплені суто міста, так?
Да, дороги міста, тільки дороги, центральні дороги міста, внутрі квартальні проїзди і внутрідомові ні. Якщо потрібно, це після там, п'яти вечора, е, з п'яти ранку, то люди виходять і працюють.
Е, А яку техніку застосовували для розчищення дороги від ожеледиці?
Від ожеледиці застосовували МАЗ е, піскопосипальний і два трактора «Беларус» зі щоточними механізмами. Считайте, що посипати місто, потрібно два рази об'їхати.
вісім тонн у машині, шістнадцять тонн за один раз посипав.
Е, Ці дні ви два рази в день посипаєте?
Да, два рази посипали.
Це рано і ввечері.
Ранком і вечором.
Виходимо і в справах, і подихати, м, двигаємося. Звісно, хотілося б лучше, коли було ожеледиця сильніше, оце пару днів назад. Ну, зараз у нас обстановка трошечки легша. Якби сьогодні дорожки, то двигаємося, живемо. Посипання сильно жиденьке. І хотілося б, щоб хороше було посипання. Ну, понятно, опять же, як ми там день назад ми йшли, було посипання, і зверху йшов дощ, і воно знов замерзло, то ясне діло, що тут комунальники не вспівали якби трошки.
Ми так як гуляли, так і гуляємо. Не падали, але вчора, поки до, до- дійшли до пошти і назад, то я думала, що останусь інвалідом.
Було слизько.
Було дуже слизько. Сьогодні вже краще, вже хоч можна пересуватись. А вчора ні. Не встигали посипати, як воно вже знов е, покривалось льодом. Вони не, вин- не винуваті.
Держимся на позитиве, <laughs> насколько это можно.
А у вас як?
Ну, в мене нормально. <laughs> я, я не знаю, що це, ну як завжди. Ну, нічого не змінилося.
Просто, можливо,
Є світло, нема світла. У мене є павербанки. Вдома ще двоє дітей, вони мені показують концерти. Я кожен день дивлюсь дуже класні виступи їхні. За багато років це перший раз, що я пам'ятаю, щоб така зима в нас була.